Вітаю всіх! Сьогодні хочу спекти таке печиво до чаю чи до кави. Для цього нам потрібно одне яйце, 3 ложки сметани, сіль четверта чайна ложечки, ванільний цукор, 4 ложки цукру і ложка смальцю. Ось це так все і збиваю його. Вінчиком збила. Добавляємо борошно. Борошно, як завжди, просіяне, 220 грам. Я додаю зразу, воно повинно все піти. Якщо буде мало, залежить від яйця. Якщо яйце велике, а в мене величеньке яйце. Так, ось таке в нас м'якеньке тісто вийшло. Дуже отаке м'якеньке. Ми його беремо в харчову плівку і в холодильник хвилин на 10, щоб воно віддихнуло трішки. А тим часом я підготовлю деко. Зверху притрушуємо так цукром. І легенько проходимо скалкою. І можна вирізати чи формочками, чи просто порізати. У мене от є отакі от сердечки. Ось такі сердечки. Деко застелила пергаментною бумагою і викладую. Це дуже швидко все робиться. Слідуючий шматочок беремо, розкатуємо. Беремо, притрушуємо цукром і скалочкою проходимося, щоб цукор трошки вдавився. Так, тепер ще в мене є отака формочка. Такі зірочки. Ось які. Так, духовка наша розігрілася, ставимо на третю поличку знизу на 180 градусів. На хвилин 20. Будемо дивитися. Решту доробляю. Печеться в духовочці. Ось таке печиво.
Смачнюще. 20 хвилин пеклося. Печиво у нас вийшло смачненьке, печіть. Гарно, швидко виходить все. А я вам бажаю здоров'я вам і вашій родині. Будьте здорові. Хай все у вас буде добре. Хай буде мир і спокій, мирного неба вам над головою. Будьте здорові!